Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, як бачите, я на Десні знаходжусь. На новому місці. На новому, але не зовсім новому. Чому не зовсім? Тому що, коротше, їхав я на риболовлю. Зараз 4:30 ранку. Їду і думаю, чи їхати на те саме місце, на моє улюблене, чи щось на друге на якесь пошукати, може щось. Думаю, на те місце, де я був, там зараз можуть бути відпочивальники, тому що літо. Недавно я там був, було зайнято, багато було людей. І по дорозі до цього місця є така кручка. Думаю, чому б тут не попробувати. Тим паче тут місце якесь натоптане є. Ну, я не впевнений, що тут на фідер хтось ловив. Може так просто хтось на закидушку ловив, бо з кручі на фідер ловить таке собі задоволення. Закидати ніяк. Ну, я сьогодні сюди іменно став, тому що в першу чергу перевірити, чи тут є риба, якісь клювання, чи будуть, чи ні. І тут, по-друге, кидати, я думаю, далеко не прийдеться. Бо під берегом, недалеко від берега лежать затоплені дерева, корчі. Позаду мене ви бачите. І у цих корчах має бути риба, якщо прикормить точку. Отже, буду починати риболовлю, я ще не розкладувався. Ну, я сильно не спішу, тому що тільки-тільки починає світати. Ще час є. Ловити я буду недовго. Так, чисто перевірити виїхав, на годинки 3 половити. Чи буде тут риба, чи ні. Якщо буде щось клювати, тоді в майбутньому можна буде сюди вечором приїхати. Так, поки закидав другий фідер, не замітив, клюнула густірка. Вже риба є якась. Вже результат на цьому місці є. Тут не дуже зручно мені ловити, але все одно я буду тут пробувати ловити. Думав на один ловити, але все ж таки там корму десь 1,5 кілограми. Буду на два пробувати. Один буду кидати туди, під берег, а коротше, на один буде 120 грамів, під берег чуть-чуть буду кидати, а один цей поставив 140. Буду отак лівіше кидати, на ближче до русла.
Так, була якась клювака і на тому, і на тому. Тут взагалі справа якась подтяжка була, не знаю, що то. На течії так не дуже понятно поки що. Ще, мабуть, сильно рано, мега кльова не було. Нічого немає. Не об'їла наживку. Тут таке місце, що треба ловити коротким якимсь удилищем. Можливо, човниковим фідером 1,80 м або 2,10 м. Бо закидати ну, дуже важко із кручі. Було якесь клювання на лівий фідер. О, вроді сидить. Треба перевіряти. Є якась риба. Густірочка. Поки що нічого такого крупного немає. Може, пізніше щось буде. А на правий фідер непонятно, поки що нічого не обідає, не клює. І є одна проблема. <laughs> Годівниці 120 грамів не дуже то й вистачає тут. А 140 грамів в мене була одна. Я щось якось не подумав. Треба було ще взяти. Ну, нічого, воно якраз тут під берегом, якщо буде клювати, то щось. Якщо щось буде клювати, то і такої годівниці вистачить. Тому що виходить жилка отак, шнур, вірніше, шнур отак прямо стоїть. І фідер його придержує, нікуди не несе там нічого. Просто під берег під кручу провалюється. Головне, щоб зачепів не було за бровку. І все. Є густірка, якось вона взяла без клюву. О, і в прикормку. Який розмір, такий і клюв. Хоча лавруха буває так клює, що аж фідер підстрибує. Ну знов щось висить, я не знаю, як його знімати. Без кльова тупо. Така течія тут лупить, що покльовку майже не видно. Ну, звісно, якщо б лящ клюнув, то я думаю, було б видно, але ляща немає тут поки. Або він не хоче клювати.
Ну, вроді щось смикає на правий. Чи то течія. Та ні, щось клює вроді. А ну перевіримо. Да, риба якась є. Густірочка знов. Ну так потроху-потроху і клює. Ну поки що нічого такого крупного не було. Ні кляпа, ні великої густірки. Ого, що це таке? Тільки закинув. Нормальна покльовка. Ну, давай ще. Ну, перевіримо. Тільки годівничка впала у воду і почала клювати. Да, є риба. Ух ти. Знову щось клює. Ну. Та думав, є. От непонятно тут. З-за того, що годівничка не підходяща, її теліпає. І як після того, як клюнула, все одно, ну таке саме, коротше. Не зрозуміло, чи покльовка. Ну, то есть, чи риба є, чи ні. Ну, риба є. Густірочка. Цей давно не перевіряв, треба перевірити. І що тут у нас? Правильно, лавруха.
Ух ти! Покльовка з відстрілом. Це щось повинно бути більше. Ну, не сильно й велике. Стандартна густірка. Тут далеко я не кидаю зовсім. Може, метрів, ну, 12, 15 від сили. Сенсу немає, тому що якби годівнички були по 150 грам, та їх би теж тут зносило, тут така течія валить. Зато риба якась прокльовує. Забув сказати, до речі, я ловлю, як і минулих разів, на опариш і черв'як бутерброд. Поки що у мене така наживка працює. Ніякі там пуфіки, пінотіста не ставлю. Горох теж не ставлю, бо це все. Я не знаю, в цьому році щось воно в мене не працює. О, тут покльовочка вон гарна, а я перекидаю один фідер. Ну що воно там ще сидить, сидить чи ні? А ну, перевіримо. Да, якась рибка є. Ну ти ж, невеличка густірка. Довбало щось. Треба перевірити.
Є рибка. Майже лавруха. Поставив годівничку без крил. Так важко витягувати її. Ну, вона, по-моєму, трохи краще тримає дно. Клювака, клювака, клювака. Є рибка. Іди сюди. Іди сюди. О, вже трохи краще. Ну, але все одно. Хотілося б більшу густірку. На льоту хватає. Не встигла годівниця впасти. Так, показую прикол. Закидаємо. Чекаємо. І вже клює. Уже сидить. Скільки пройшло? Секунд 20. Так, звісно, невелика, але густірка. О, гарно клюнула. Густірка.
Щось вроде чуть-чуть більше клюнуло. Ні, не більше. Просто фідер трохи забився сміттям. Сидить. Тільки лавруха. Коли ж воно щось увалить нормальне? Блін, не пойму, який фідер витягувати. І там клює, і там клює. Ого. О, це вже повеселіша густірка. А там покльовка теж з відстрілом гарна. О, хоча б така б ловилась. Було б супер. Що там сидить, чи вже зійшло? Вроді риба є. Невелика. Лавруха, я б сказав. Клюнула рибка без корма. Вроді ще й непогана рибка. Ну да, густірочка гарна. Тю, так може без корма тут ловить. На три опариша. Вже десь 8 годин ранку приблизно. Кльов не перестає, але підійшла сильна дрібнота, така лавруха. І не дає клюнуть нормальній густірці. Взагалі. Ну, в мене вже прикормка майже скінчилась. Ще пару закидів і буду їхати. Тупо збиває наживку чи з'їдає швидко. Покльовки такі наче нормальні, а витягуєш нічого немає. О. Що це? Підлящик чи що? Чи це густірка, а ну? Ні, підлящик маленький. І вон сопляки, хто не вірить. Бачите.
Чого він тільки такий маленький клюнув? Ну, факт той, що він тут є. Все-таки. Ну що, показую улов. Ось таке сьогодні вдалося спіймати. Нічого крупного нема там, одна густірина чи дві таких. Ну, а ця стандартна така. Невелика, коротше. На таранку піде. Ось така риболовля сьогодні вийшла на новому місці. Мабуть, сюди я вже більше не буду приїжджати, тому що не сподобалось мені ловити тут. По-перше, місця мало, по-друге, клює така рибка маленька, що ну, нічого крупного не клювало. Навіть густірки. Там одна така плюс-мінус клюнула. Щоб ви розуміли, я навіть підсаку не розмотував. Вона просто лежить ззаді в мене на березі. Я наче відчував, що не треба її розкладувати. Тому так. Всім дякую за увагу, до наступних відео.